Нам настільки камінь з душі впав, що коли ми її вже витягнули з води, шутан її вже потягнув. Ми просто з пацанами не знали, як радіти тому всьому. Надійшла мені інформація, що на північній околиці Торського є БМП-2. Вона знаходиться в воді. Наскільки ну, я знаю, що вони в 22-му році десь відходили, і чи в них мотор заклинив, чи що. Вони лишили повністю беху, з БК повністю всю заряджену, і самі випливли. Вони уйобували, походу. Вона була під водою, її ніхто не міг виявити, ну не бачив. Противник попав в дамбу, уровень води зійшов і влітку виявили цю БМП. Ми от планували десь, не щоб ти розумів, півтора місяця це все. У Нас було десь виходів шість. І кожного дня ми ті бесі присвячували десь до 20, від 20 до 30 хвилин, бо більше часу там не можна було проводити, там одразу починалися прильоти і літали над нами в півічки. Треба було підібратися до цієї машини якомога ближче. Але Можливі були міни на дорогах, тому потрібно було нам пробити дорогу. Були боєприпаси, суббоєприпаси. Не розірвані також були протипіхотні міни і протитанкова також була одна міна. Наша роль була підпливсти саме до Бекі Підорської і подивитися, в якому вона стані. Ми підпливли, вона була досить хіровому стані. Вона була вся у воді, можна сказати. У води, ПК, нахуй. патрони бля, заряджені. Нам сказали перше спробувати дістати пушку. Пушку нереально було дістати. І туди ми вирішили витягнути її взагалі за трофеї. Я вичікував погоду дві неділі. І от в один із днів по погоді був у нас туман, був мокрий сніг. І погода була на нашій стороні. В 6 ранку ми вийшли. От, о, туди дійшли, хлопці нас піхота вже чекала. Ми підійшли, накинули троси, потягнули, слава Богу, дно було нормальне. Ми її підтягнули до берега, перечепили троси, витягнули на пагорб. Почали в півішки літати. О, тут трохи було страшнувато. Але... Задача стояла, ми її виконали. Затрофеїли. З Божою допомогою. Ура! Все пройшло чітко, бо все було організовано так, як один мій знайомий каже, як по нотах. Я вже казав, якщо щось десь злям зі треба, дзводі. Емоції не передати взагалі. Який адреналін був? Ого. Стрий! Льопчик! Ваня! Ми там зробили ми сила! села! Наша веха, що ми витягли! На ВТЗ! Сьогодні нормально попрацювали! Я як був на посаді командира механізованої роти, служивши на БМП-2, то я розумію, це хороший аргумент для успокоєння душі противника. Так, то є досить солідна машина, вона такої погоди підрамом зробить, і вона вартувала те, що ми її витягнули. Візуальних пошкоджень ній немає. Тобто вона як їхала, так вона і зупинилася. Вона відправлять її на капітальний ремонт, і вона ще послужить батальйону та Збройним силам.